Ірпінський міст і Залужний в мініатюрі. Колекціонер солдатиків не знайшов потрібних та почав виливати сам. Мені так сподобався цей заголовок. Дівчата з команди Віоліті відправили. І mm-hmm. саме з цього заголовку я почав знайомство з сьогоднішнім гостем. Переді мною Михайло Золотарь, людина, яка є підприємцем, людина, яка своє хобі е, теж зробила підприємництвом. Ми говоримо сьогодні про колекціонування солдатиків, та й не тільки. Михайло, добрий день.
Доброго дня.
Радий вас бачити, радий познайомитись особисто.
Навзаєм.
Легенда, так, про Ірпінське місто Залужний мініатюри, що ви їх не знайшли і почали робити вироби. Це фігурально виражаєш, чи дійсно мало бути?
Це, це п'ятдесят на п'ятдесят. Я не зміг дійсно знайти фігурок українських військових.
Угу.
І почав їх створювати сам.
Чому саме солдатики? Я маю на увазі про хобі, бо з того, що я читав та бачив, ви колекціонували солдатиків багато років.
Колекціоную по сьогодні.
По сьогодні, бо я розумію, там сорок років тому, тридцять років тому, двадцять років тому про солдатиків мріяли всі хлопчики. Зараз е, мілітаризація суспільства, яку ми не обирали, вона обрала нас, тому я думаю, що це знову актуально. Але все ж таки, знаєте, отой таке, таке журналістське питання, чого, чого солдатики, як це, як це з хобі виросло о, дещо більше.
Ну, мені було п'ять років, і я пішов зі своїм е, дядею на Андріївський узвіз. Він мене жив у Криму, і ми пішли, приїхав ну, в гості, і ми пішли гуляти. І на Андріївському узвозі були сувеніри. Продавалися різні фігурки металеві. І одну він купив мені. Вона тоді стоїла гривень п'ять, напевно.
Угу.
Ось, і мені дуже сподобалось. Я її поклав. Ну, класно, ну, класно. Потім, через декілька днів, я сказав татові, пішли на Андріївський узвоз погуляємо. І там був знову цей магазинчик, ця людина виклав, ну, виклав свої фігурки, і ми знову ще одну купили. І тоді я зрозумів, що це мені дуже подобається, це класно. Я почав читати різні книжки про солдатиків, фентезі книжки, історичні книжки, дивитися якісь фільми. І зрозумів, що мені це цікаво, фігурки збирати і не гратись в них, а ставити на полицю. І кожного дня приходити і дивитись на них, як це круто. Мої фігурки, моя колекція.
Що тоді, коли ви були ще дитиною, хотілося мати в колекції? Про що тоді мріяли хлопчики? Там, про ковбоїв, про вікінгів?
Я люблю дуже сильну історію, історичні мініатюри. І мені хотілося мати і самураїв, і ковбоїв, і вікінгів, і козаків, і французьку армію, там наполеонівські війни, коли там був потім журнал «Наполеонівські війни». Я хотів все. Мені цікаво було все. І Marvel, і ді сі, і історичні мініатюри, і просто все, що от металеве фігурки.
Угу.
От мені все це було цікаво. Потім з, з роками я зробив вже якісь висновки, що мені більше подобається, що менше, який розмір мені подобається в цій колекції, який розмір цієї колекції, тому що у фігурок є свій масштаб. У кожної фігурки є свій масштаб.
А до того, як ви почали виробляти фігурки з українським військом, їх в природі не було протягом тридцяти років незалежності?
Ну, я не бачив.
Я маю на, я маю на увазі в тому, що хочеться, от як те, що ми, ну, там зараз переді мною Михайло взяв з собою, і там, переді мною зараз Володимир Зеленський, та як коректніше назвати цю мінометник, так, і, і ви казали, що є там ще п'ять виробів, та, які ви, та, які ви, які ви взяли з собою.
А, це мінометник. Тут, так, як так, я приніс п'ять, але їх взагалі десь п'ятнадцять-шістнадцять.
Та, ми, ми покажемо в, все на екрані для тих, хто не тільки слухає, а й бачить. І я, ну, моє питання, воно щиро здивування до того, що протягом тридцяти років не було так саме якісних виробів. Я от на цьому акцентую увагу. Ви ж, певно, вивчали ринок.
Так, я вивчав ринок і, розумієте, наша армія до початку повномасштабної війни, там, з чотирнадцятого року, не дуже цінувалась нашими людьми. Люди не розуміли, всі була асоціація з армією, що там ворують, там крадуть. І якось це, ну, для людей не, ну, не було взагалі, ну, зрозуміти, що це.
Ні, ну поліцію теж не любили, але ми можемо в Антошку з вами зайти і купити поліцейський, поліцейську автівку.
Так, це з'явилось більше після реформи поліції. Цікавість до поліції після її реформи, коли почали зі всіми поліцейськими фотографуватися, якщо пам'ятаєте.
Звісно, пам'ятаю.
Це був якийсь толчок.
Тоді, тоді конкурс був такий, що було, ну, дуже важко потрапити по п'ять-десять людей на місце було, в залежності від регіону.
А на сьогоднішній момент ці люди дійсно герої країни, і всі їх поважають. Всі хлопці, які на сьогоднішній день воюють і причасні якось до зе ес у чи інших наших військових формірувань, це на сьогоднішній день герої країни, і то, що, і то, що їх нема, щоб людина могла купити це на пам'ять, то, що це було, це наші герої, це, ну, круті люди.
Угу.
І не зробити для них фігурку, це, ну, неправильно. Просто, знаєте, в мене я стовкнувся з багато хейтом, що ми заробляємо на цьому.
З приводу.
Ми заробляємо на війні. Так, так, і
А хто це пише? Я маю на увазі, хто це? Це люди в коментарі в Інстаграмі приходять, чи там під...
це, це, це Інстаграм, це в основному Інстаграм, і є військові, які нас дуже люблять, а є військові, які нас не люблять. Що ми на них заробляємо. Хоча, ну, якщо бачите мої соціальні мережі, то в мене більше тридцяти п'яти відзнак з допомогою армії. Це у різних формах.
Угу.
Це і медалі, це і грамоти.
Ну, десять відсотків на зе ес у, здається, зі skyhobby від, зі, зі skyhobby веде.
Це ми так кажемо. На, на самом деле все йде. Все йде з хобі на зе ес у. Все. Я нічого відтуда, ну, не заробляю. Все йде на допомогу армії, плюс інші бізнеси також допомагають армії.
Ось.
Окей, так в чому, в чому претензія?
І
В тому, що заробляєш на образі мінометника у мілітаристські часи, коли половина людей на вулиці ходять в оливі, ну, не маючи там, знаєш, жодного відношення до армії.
так. Ну ось так, є такі ось претензії до нас. І коли куди я йду на інтерв'ю, я завжди думаю, блін, зараз нове інтерв'ю.
А, що, чи буде, чи буде прийти?
Да, чи буде хейт?
Ну, дивись, в цій, в цій студії, тим паче, у, на подкасті у колекціонерів, послухай Віоліті, навряд чи ти знайдеш е, будь-який хейт, бо тут м- дослідники, дослідники та слухачі, люди, які хочуть дізнатися.
Мгм.
Я тобі казав перед інтерв'ю, що мені хочеться пояснити людям, які не дотичні, ну, солдатики були у кожного хлопчика в дитинстві, але ну, точно не кожен хлопчик розуміє, як їх виробляти, процес, процес створення, та, як ви обираєте, яких солдатів, людей та визначні об'єкти зображати, на чому базуєтесь.
Так. Мгм.
Знаю, що ви там достатньо, ну, там, з увагою до деталей там робите, там, прикладом, та, в Ірпінське місто вас звернулись, ти розповідав про цю, про цю історію, та, і ви там, да, державне замовлення, ви його місяць перемальовували, переробляли.
Так, це було, було замовлення. Так, це було дуже важко.
Да, тобто от мені цікаво, там, почнемо з А процес, з чого починається виготовлення солдатика, після того, як ти вирішив, що має бути українські солдати.
З крутої команди.
Окей, для соцмереж гарно було, а тепер для тих, хто слухає на Ютубі.
Ну, спочатку, коли мені прийшла ця ідея, я спочатку в це не повірив, що це треба робити. Я колекціонер, в мене більше тисячі роз-, різноманітних фігурок. І я ну, розказав дружині, що є така ідея. Ну, я її ну, робити не буду. Вона на той момент була в Німеччині, я був у Києві.
Угу.
І вона, да ні, давай, ти зможеш, це буде круто. Я думаю, ну, подивлюсь, як це. Почав дивитись YouTube, як виливати фігурки, є ли українські фігурки, де я їх не мог знайти, перешерстив весь інтернет, перебав, ну, всі соцмережі, все.
Угу.
Нічого не знайшов, почав дивитись відео, як робити металеві фігурки. Відео були дуже примітивні, прям дуже. Там просто метал, залив, вилив, все.
Угу.
Ну, думаю, ну, спробуємо. Залив, вилив, ні, не то. Почали спілкуватися з ювелірами. А це їх тема. З'ясували, що вони роблять форми і заливають дорогоцінні метали.
Угу.
А це, ну, ця фігурка не відрізняється, ну, від дорогоцінного металу. Там лише градуси мають різницю і немножко форма, її склад і її витримка.
Але точність така сама, як у ювелірного виробу.
Так, точність так, ну, плюс-мінус така сама, ну, ну за счет градусів вона більш Точно. І, ну, і, і, і метал, ну, золото чи срібло, воно більше таке проливаюче.
Угу. Угу.
Але є свої секрети, яких я не можу сказати чесно. Я навіть
Секрети з приводу чого? Тобто, лиття.
лиття.
Ага, окей.
Його нужно правильно виливати. Я навіть намагався купити у людей компанію, яка виливає, вони не продали. Я говорю, я вас викуплю компанію, тільки ну, мені треба цей секрет. Я вам заплачу, прямо все виробництво викуплю.
Це що? Це, це технологія, яку вони, вони що її самі розробили, чи вони її, чи вони купили обладнання, як це працює?
В Україні мало хто.
Без, без секретів, але там за фактами.
В Україні мало хто виробляє фігурки. Напевне, ці компанії і цих людей можна перерахувати на пальцях в країні.
Угу.
Ну, напевно, ну, ну, чоловік десять є фігурки в Україні. Ось. І є якийсь, був якийсь секрет, коли вони не хотіли цим ділитися. Але мені пощастило, я знайшов а, одного співробітника, у якого був крутий друг. І він зараз у нас працює інженером. Він сам знайшов, як це зробити. Ми на це десь місяця три.
Він не працював в тій компанії, він,
Ні, ні, він взагалі інженер по... Він працював на Київхлібі, щось там з електрикою.
він емпіричним шляхом знайшов. Тобто,
Так, методом, як я кажу, методом тика. Що підходить, що не підходить, давайте так, такий градус.
і тепер ви є тими знавцями, та, які знають секрет, як, як лити.
Так, так. Ми можемо за день зробити любу фігурку.
Лю, будь-яку забудь.
Ну, якщо є три де-форма, якщо нам не треба її виробляти, то ми за день її зробимо.
Так. Так.
От ви нам дадите, ну, надасте три де-форму, завтра можна забрати фігурку кожен метал.
Так. І це не кожен може зробити в країні. Давай, то, що, щоб, щоб було зрозуміло, окрім того, що є десять людей, та, із них там скільки, скільки, скільки компаній зможуть так зробити за день фігурку.
Mm-mm, не кожен. Ми аналізували, що наші конкуренти це можуть зробити за три тижні. А ми можемо за день, тому що у нас є все, щоб це робити.
Ага.
Всі деталі, всі механізми, щоб це зробити. Все повністю виробництво. Від А до Я.
Михайле, ми коли тільки но діставали ці фігурки, перше питання, яке поставив наш звукарєш Сережа, каже, це що, олово? За, за звичкою, оті там, та, ала, да, олов'яний солдатик, як раніше казали.
Ну, всі знають олов'яні фігурки.
І ти коректно сказав, що це не олово, це майже олово. Як пояснити, з чого вони зроблені коректно?
А у нас є інститут металів, і ми відправляли всі металеві фігурки конкурентів, із чого воно робиться. Ми перевіряємо це на спеціальному дозаторі радіації, тому що деякі метали виділяють цю радіацію, коли стоять.
Угу.
довго на полиці. І ми почали шукати метал, який добре ллється і який безпечний. Тому що в мене, ну, наприклад, стоїть тисяча фігурок вдома, і вони можуть щось ізлучати. Навіщо воно мені потрібно?
І ми теж цей матеріал не називаємо.
Ну, матеріали, я, наш матеріал, який ми використовуємо, я не можу назвати.
Угу.
Ми його довго шукали, і він, і його використовують в посуді.
Угу.
Ось то, що я можу сказати. Він без, ну, безпечний. Наші фігурки продавалися на магазині Укрпочти. Ми проходили всі ліцензії, що це безпечно повністю для людей.
А можемо детальніше описати процес виготовлення?
Так, можемо. Спочатку нам треба вибрати, що ми, ну, що ми хочемо зробити. Є ця три де-модель в допуску інтернет за гроші чи безкоштовно. Чи, ми найма... чи у нас є в штаті три де-майстер, який малює фігурку. Ось перші, на, наші всі фігурки ми малювали. Ми їх не купляли, ну, не купляли в інтернеті, ми їх малювали самі з нуля. Створити фігурку у три де-майстра коштує мінімум п'ять тисяч гривень. Це створити три де-модель, яку можна потім множити.
Угу.
Ми створюємо цю три де-модель на нашому три де-принтері. Там должны бути определенні, должны бути підтримки, щоб ця фігурка правильно вийшла. Можна зробити фігурку просто, щоб її поставити, а нам треба зробити її для форми. Вона називається майстер-модель. Це перша фігурка-модель, по якій робиться вже силіконова форма, в якій буде все це заливатися.
Угу.
Ми робимо цю фігурку, потім беремо спеціальний пластик, пластик, ну, який ми робимо форму. Потім цю фігурку ми вставляємо туди і определенним чином виробляємо цю форму.
Пропоную потім проілюструвати для mm-hmm. того, щоб, ну, в тебе ж, певно, є там світлини.
Угу. Так, фото, є, є, є відео, як це робиться.
Так, щоб було зрозуміло. Ми будемо, ти будеш, ти будеш говорити, як, як на YouTube інструкціях, знаєш. Ага. Я думаю, що ми е, цю історію сюди підмонтуємо.
Пластик і силикон. Да, це беруться форми, потім ця форма робиться, потім бере, ну, вона вже готова, береться метал, він плавиться, определенний градус треба, і на определенній машині, на спеціальній, і потім заливається, і происходять деякі речі, і з'являється фігурка.
Угу.
<laughs>
Боже, я так, я так часто, як вам, тобі, Михайле, угу, не казав, ну, мабуть, за всю історію подкасту. Бо дійсно цікаво, намагаюся собі уявляти в голові, як це відбувається, але все ж таки краще буде
Можна приїхати к нам на виробництво і подивитись. Я запрошую, можна подивитися, як це створюється з нуля.
з радістю. І моє наступне питання про труднощі. Хочу розділити на, на два. Труднощі під час зберігання колекції, якщо ти почав збирати солдатиків, то хочеться зрозуміти, скільки їх в тебе вже зараз є, тих, що ти не збирав, і труднощі, які, з якими ви стикаєтесь під час виготовлення, враховуючи, що вже маєте технологію і м- людей-виконавців, які це роблять.
Ну, почнемо з труднощів. Я вам скажу так, що труднощів нема.
Ну, взагалі нема труднощів. Це може зайняти, якщо якась труднощ не дуже гарно вийшла три де-модель, чи не дуже гарно вийшла форма, ну це помилка лише співробітника. І це може затягнутися лише ще на один день. І все. Труднощів взагалі нема, це робиться дуже просто, легко. Ми вже навчились це робити. Наш, наша потужність до двох-трьох тисяч на місяць ми можемо виробляти. Це для нас, ну, немає ніяких проблем. Єдина проблема – це реалізація.
В чому вона полягає? В тому, що змінюються тренди, змінюються запити, в тому, що у людей менше коштів стало, знаєш, я там по, по зборам найелементарнішому.
Ну, у людей стало менше коштів, але якщо подивитися на київські ресторани, де сісти не можна, все зайнято, то я так не вважаю. Я е, вважаю те, що от я буду аналізувати з наших коментарів і, і, і спілкування з нашими потенційними клієнтами.
Угу.
Перше. Задовбала війна, а ви тут нам військових показуєте. Ну, такі, я кажу, як воно є. Я, ну, я не згоден з цим, але я говорю, що, що ми...
Можна на вулицю тоді не виходити, якщо війна задовбала, та, то там люди у військовій формі ходять, якщо що.
Так. Да, от люди кажуть, мені задовбала війна, мені тут реклама вашої фігурки. І діти мої це не хочуть бачити і так далі.
Угу. Угу. Ні, ну я розумію, насправді, що люди втомились. Всі, всі втомились від війни.
Люди...
Ми, суспільство людей, яким треба було десь ще три-п'ять років відсипатись. Ми всі не виспані.
Угу.
Просто всі треба в Карпати їхати на тиждень раз на рік, щоб просто висипатись нормально. Я розумію, я, я з...
Ну, це наші реалії.
Якщо я не вла... якщо я не власник бізнесу, знаєш, коли мені б це особисто писали, я отак сиджу на стулі поруч з тобою, кажу, я розумію. Але насправді, е, окей, якщо це не військовий, якщо це не президент у мілітарі, у хакі, е, я там бачив інші фігурки, так?
Є, є інші фігурки, ми до них так дійдемо. Вони краще зараз продаються. А друга проблема, а, чомусь, коли почалася активна ну, мобілізація, продажа фігурок взагалі впала. Ось. Ось це є виводи, які я ну, роблю з того, що я бачу.
Угу.
Коли почалася ну, масштабна ну, мобілізація, у людей появилася якась агресія до військових.
Ну, знаєш, ми е, з тобою не будемо, можемо, певен, е, але якщо ми перейдемо в... Ти, ти кажеш факти, мені, мені хочеться це обговорити, ну, там, заради дискусії, але я розумію, що ця дискусія, вона затягнеться. Знаєш, та.
Це недовго. Просто я розказую, чому, чому є, чому є питання, да.
Чому так відбувається? Чому так, чому так, чому так відбувається? Але я знову ж таки чув, читав, бачив, що до вас приходять щоб замовляти там персональні фігурки і, зокрема, військові.
Так.
Що тебе вразило? Який запит тебе реально здивував? З чим прийшли?
Мене, чесно, чесно кажучи, нічого не здивувало, тому що запити були, ну, різні, вони були всі цікаві, це було індивідуальне замовлення, подарунки. Мене більше всього печалить, як то сказати, огорчає. Те, що багато військових себе замовляють, ми їх робимо, ці фігурки.
Mm.
А у мене ця колекція є, окремо стоїть в моєму кабінеті, де було індивідуальне замовлення військових. І, на жаль, відсотків сімдесят вже нема в живих. Ось це мене більше всього мені, ну, тяжко. Були такі історії, коли хлопці замовляють фігурки і пишуть там доставка, нова пошта, близь вже точки зіткнення.
Десь, десь Донеччина або Запоріжжя, та, чи Харківщина.
Да, да. І не приходять. І ми розуміємо, чому він не прийшов.
Ну, точно не тому, що не хоче платити сімсот п'ятдесят гривень чи тисячу гривень.
Так, так. І ось ці ось речі мені дуже, ну, боляче.
Але ти залишив поруч їх як нагадування?
Так, я, знаєте, війна закінчиться.
Рано чи пізно.
А ми, а ми маємо пам'ятати це на все життя.
Mm.
І, і повинні це розповідати своїм дітям, онукам, тому що, ну, це не можна забути і не можна, ну, простити.
Mm. Солдатики в твоїй колекції. М-м- Чи є ті, що символізують для тебе особливі події, окрім того, що ми зараз згадали? Ем- Знаєш, той або окремий елемент, або серія, про яку б на умовному сльоті колекціонерів ти б хотів би розповісти. Що це?
Я зробив свою фігурку. Вона є в колекції.
Своя фігурка це, це ти.
Це я. Да, це я. Там трохи інша зачіска. А це моя фігурка, і на початку війни ми робили коктейлі Молотова. І там є фігурка, де українець тримає в руках коктейль Молотова. Цю фігурку...
І можна придбати у вас, до речі, да?
Так, так, і вони її дуже багато, ну, купляють, але ніхто не знає, що це власник.
До речі, який топ е, за е, продажами?
А на першому місці у нас йде, ну, за, за весь час, це військовий, який послав руський корабль.
Це був морський піхотинець.
Так, так, це ось, ну, ось ця фігурка, так, ну, людина, яка відправила російський корабль, потім йде військовий з Енлавом.
Угу.
А на третьому місці нова наша фігурка «Мінометник». Вона зараз дуже популярна. Це наша нова фігурка, вона вийшла два місяці тому.
А як для себе м- вирішуєте всередині команди, кого чи що робити? Навіть якщо це не військова тематика, бо ви зараз почали вже в те, що називається, в масову культуру.
Так, ми почали робити не тільки військові фігурки, ми почали робити фігурки для... Ми куп-, ми придбали ліцензію ді ен ді, де робимо ігрові фігурки для настольних ігор. Це колекціонні фігурки різних там монстриків. Ми почали це робити. Зараз ми заключаємо контракт, щоб робити Marvel і ді сі фігурки. Суперменів, Бетменів. От ми зараз зробили першу таку Deadpool, це наш був такий стартап.
Та я бачив.
І потім ми побачили, що це, ну, доволі цікаво, і домовляємося зараз про ліцензію.
А як цей шлях, до речі? Шлях від там, першого повідомлення на електронну пошту, першого листа до отримання ліцензії? Чи важкий він, чи багато часу на це треба та ресурсів?
А якщо напряму спілкуватися з там, Діснеєм чи Діснеєм, там, от, чи, я не пам'ятаю, хто зараз, ну, ді сі володіє, це дуже тяжко і дуже дорого. Але є у нас в Україні люди, які мають ліцензії, ми з ними спілкуємося і з ними заключаємо договір, що ми робимо по їх узгодженим моделям фігурки, і так ми платимо йому гроші, ми їх купляємо, і це вже йде як ліцензія від виробника, у якого є договір уже з Марвелом. Там ціла лі- лінія йде.
Ну, тобто вони, вони отримали право, умовно кажучи, та, виробляти там від Спайдермена до Залізної людини, і ти, в залежності від того, як домовишся, теж будеш якусь частину, ну, тобто не треба в хед-офіс писати, писати, простіше кажучи.
Ціла... Да, так. Так, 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 так. Так, це вже, ну, це вже не треба, тому що є вже люди, яких є ліцензія, ми з ними домовляємось, вони нам дають право, і ми за це платимо.
І все ж таки, а як обираєте те, що от мінометник з'явився і одразу там потрапив в топ? Як ви для себе вирішуєте?
А,
Чи є якісь маркери, за якими розумієш, що треба зробити це?
так, є, у нас є близько трьох маркерів. Перший це... Перші фігурки з'явилися, це я все, це я придумував, ну, перші три. Це Енлав, військовий з автоматом і моя фігурка. Ці три фігурки я придумав. Потім став дивитися, що люди пишуть у нас, ну, що люди хочуть. Вони почали писати, і деякі фігурки у нас появились, то, що люди просили. І деякі фігурки у нас з'явилися, це публічні люди. Ці публічні люди, я з ними домовлявся, що вони в нас з'явилися. У нас на все є згоди, навіть від генерала Залужного.
А хто з публічних людей є? Є президент, є Залужний.
Ну, з президентом ми не домовлялись.
Ну, президент дуже публічна людина.
Ну, він, на, ну, на сьогоднішній день він президент, тому я, я думаю, він не проти буде.
Є голландець, волонтер та, та слава йому та його роботі волонтерській.
Денис, так, так, це мій товариш. Він дуже крутий, я з ним, ну, напевно, ми з ним товаришуємо більше десяти років.
От, ще до війни. І я йому подзвонив, Денис, говорю, можна? Він говорить, да, давай, звичайно, чому б ні? Я йому там кавою завжди допомагав, там якось там, ну, донатами, а потім, Денис, можна? Говорить, так, давай, чому б ні? Мені сподобалось, класна ідея. І ми зробили його фігурку. А потім ми робили деяких жінок військових. От. Але не була така дуже гарна реакція. На кого не було взагалі реакція, на кого був хейт.
Знову таки через, будемо слова на хе називати, через хайп, думаю, думаю, що ви хайпуєте на іменах тих чи інших публічних людей, чи в чому проблема?
Ні, ні, ні. Ці люди не сподобалися.
Я, я щиро не, я щиро не розумію, знаєш. Для...
Ці люди не сподобались, і у нас була одна дівчина військова, я не буду називати її ім'я, вона була дуже популярна на всіх там каналах, радіо, інтерв'ю. Я з нею зустрівся, поспілкувався, вона дала згоду, ми зробили їй фігурку, а потім мені почали, ну, як вона з'явилась, ми запустили рекламу, її круто купляли, а потім ми отримали дуже великий хейт від військових і з Азову навіть, що вона ні, ні військова, це все, ну, фейк, це неправда.
Угу.
Хоча, ну, взагалі вона була дуже всі, да, вона у нас на каналах була, ну, на всіх там, С Т Б, ай сі ті ві.
В публічному просторі, так? Да?
Я говорю, як? І мені навіть дзвонили там друзі з керівництва, ну там, боже, а, як це правильно назвати?
Ну хто, може там комбріги могли б тобі зателефонувати, що
Ні-ні, мені дзвонили, а мені дзвонили не комбріги, мені дзвонили а, з Кабінету міністрів.
з Офісу президента тобі телефонували, з, з Кабінету міністрів.
Так, ось, я забув, так.
Що хотіли, щоб ти прибрав цю фігурку?
Да, що стоїть зараз дівчина, яка вийшла з полона, я теж не буду називати, хто це, і каже, що у нас зараз збирається група військових, які будуть проти.
Серйозно?
І мені позвонили, між, будь ласка, прибери, щоб не було цих ніяких питань. Я думаю, да, воно для мене, ну, того не стоїть.
Ми, звісно, звісно, ми...
Ну, навіщо воно мені? Я колекціонер, і тут я не підприємець, тут я хлопчик, який створив це для того, щоб у людей це було. Тому що це продається не тільки в Україні, це продається зараз по всьому світу. І люди це купляють по всьому світу.
Це, до речі, ідея для подарунку.
Так.
Якщо хтось з ваших друзів, знайомих їде за кордон, ми посилання на сайт додамо в опис до цього відео і на Інстаграм. Мені здається, що це буде індивідуальнішим за те, що ви п'яну вишню провезете, наприклад. Так? Це можна буде поставити на якесь видне місце від Лондону до Сіднею. Ідеальний солдатик, якщо б ти міг створити того самого ідеального солдатика, який втілює дух українського війська, яким би він був?
Я б створив би солдатика, коли закінчиться війна. От той фото, яка буде асоціюватися з закінченням війни, ось того військового чи людину ми зробимо.
Угу.
Чи це буде в Москві на Красній площі з флагом України, чи це буде десь у Німеччині за столом переговорів, де все це закінчиться, і це буде ідеальна фігурка.
Ми з тобою, перед тим, як вимкнувся запис, е, ти питав, чи буде відео в подкасті. Я тобі сказав чесно, що ми плануємо відео.
Угу.
І от я дивлюсь навіть на свій Google Doc, на ті питання, які б я хотів би ще поставити від історичної точності до там емоційного зв'язку твого, твого не тільки з військовою тематикою, а з колекціонуванням. А, мабуть, це гарний привід зустрітись е, тоді, коли буде вімкнена не тільки камера твого телефону. <laughs> Я дякую тобі за цю розмову, дякую за, за те, що ти робиш, дякую, що допомагаєш е, як армії та економіці країни, я всім підприємцям насправді кажу дякую.
Дякую.
Це, це, це дуже важливо зараз, коли багато людей їде. Михайло Золотарь, засновник, Золотарь, коректно кажу прізвище, засновник skyhobby, засновник SkyRent, засновник SkyCoffee. До небес і обратно, друзі мої, залишайтесь, подкаст «Послухай Віоліті», звати мене Денис Мінін. Почуємось. Па-па.